Так, друзі, як всі ви здогадалися, був у дяді Саші, да? Ремки наші забились. Друзі, хто питав номер дяді Саші, ось він. Штучне запліднення свиней. Лікар ветеринарної медицини Крупка Олександр. 050 924 13 39. І другий номер 097 286 33 82. Так що дуже хороше сім'я постійно. По Валерчика поросяткам видно, що породисті. Так що є і петрени, і велика біла, дюрки, все є. Так що, друзі, якщо кого цікавить, телефонуємо і замовляємо сім'ядози. Так що, а ми їдемо парувати наших свинок, бо вже забились.
Да.
Це знаєте, друзі, як називається? Сьогодні праздник у дівчат, сьогодні будуть танці. Оця вже готова стати матір'ю. Випускаємо її. Вона щось постійно хоче. Давай, виходь, малышка. Виходь. Оп. Блін, це вона вже готова. Закривай. Так, і тут ще одна ремка. Мабуть, завтра буде готова. Так що зараз паруємо. Друзі, дивіться, яке красиве небо у нас. Камера не передасть цю красоту, звісно. Але хоч трошки. Така красота. Мабуть, на мороз, да? Червоне небо на мороз. Так сказати, рекламна пауза. Так, друзяки, 9 годин вечора дзвонить батя, каже, міні ЧП на господарстві. Думаю, що таке вже? Каже, ось, твоя свиноматка вивалила двері. В смислі, кажу, ось. Як ти, дурна башка, їх виламала, а? Розказуй. Все, тікай. Я ж не жартую. Ось бачите. По-живому. Петлі погнула. Тут взагалі відламала. І тут відламала по-живому. Бачите? Тут немає. І знизу також. На трьох петлях було і три відламала. Ух ти ж, жирабасіна. І такі моменти бувають. Негативні, да? Хорошо, що не морозяка.
Фух, зараз привіз шуруповерт. Хорошо, що тут розеточки є, зараз будемо крутити. Так, відкрутив я дві петлі ці, остатки від них. І зараз в мене є такі, блін, старі совєтські петлі. Зараз будемо їх чіпляти. Ну що, друзі, 5 хвилиночок і все готово. Діло в шляпі, так сказати. Раз. Номера, оп. Свиноматка відпочиває. Двері працюють. Закриваються, відкриваються, все по красоті. Шурик вируча, бачите? Раз, два. І готово. Йдемо далі працювати. Дивіться, як вона ламає двері. Піддіває своїм п'ятаком. Хоп знизу. І так само виламала дерев'яні двері. Якщо для неї железяка ця ні о чому, що казати вже за дерев'яшку. Звірюка. Так що сьогодні так велике прибирання в нас. Наблюдаю за нею. Друзі, всім привіт! Сьогодні таке у нас велике прибирання було. Вчора ця скотиняка вирвала двері. Ну нічого, вчора все починили, все функціонує, все класно. Так. Треба подопічним дати їсти, бо це ж не буде розмови ніякої. Бачите? Оп, ідіть сюди. Хай хомячить. І таке воно сільське життя є. Погодував, поприбирав після них, да? Ну нічого. Таке, на те воно сільське господарство. Бачите, вже вжики. Що я хочу сказати, друзі? Після 24 лютого мій світогляд помінявся, як і багатьох людей. Знаєте, як воно? Починаєш цінувати кожну секунду свого життя, більше часу проводиш з рідними, оскільки втратив постійну роботу стабільну, яка годувала мою сім'ю. Але в кожної сім'ї, в кожної людини повинна бути, так сказати, подушка безпеки. Ось в мене позаду, бачите, подушка безпеки, яка не дає померти з голоду мені та моїй сім'ї. Бачите, ось збоку теж хомяче, подушка безпеки. Було воно в мене як хобі, я люблю свинарство з самого маличку, а зараз це мій, так сказати, основний дохід. Сам я із звичайної сім'ї, тато в мене ні фермер, ні голова колгоспу, на жаль або на щастя.
Але я з трудовитої, працьовитої сільської звичайної сім'ї, який <clears throat> батьки мене з самого маличку вчили працювати чесно. Ну, я по такому прикладу і живу. Люблю своїх батьків, люблю свою сім'ю, люблю свою родину, люблю свою країну, Україну, мою рідну неньку. Так що руки, ноги єсть. І хочу своїм невеличким прикладом на моєму YouTube каналі показати, що кожна людина в нашій країні, взагалі в світі, на щось здатна, без всякого ну, на те допомоги. Потрібно тільки брати і працювати, не лінуватися. Зараз, звісно, така тяжка ситуація в країні, але нічого, переживемо, виженемо цю наволоч з нашої країни. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, все буде Україна.